Вітаю, друзі! На Новодівичому цвинтарі в Москві було проведено ексгумацію тіла Бориса Єльцина. Але замість тіла Єльцина в могилі знайшли каністру з пивом. Я Олександр Преподобний. Це обережно фейк. Ну що ж, ви знаєте, що українська стрічка вперше в історії отримала премію «Оскар». Документальний фільм «20 днів в Маріуполі» вразив абсолютно весь цивілізований світ. Промова режисера Мстислава Чернова неймовірно сильно передає всю атмосферу цієї картини.
This is the first, this is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film.
Сам фільм розповідає про облогу Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного російського вторгнення. Це фактично задокументовані злочини Російської Федерації. І, звісно, реакція ворога на український «Оскар» нашого фільму була просто вибухова. Не хочеться, знаєте, використовувати цей вже старий штамп про підрив сідничних м'язів, але, повірте, шарахнуло там так, що навіть ну, про Білгород і Курськ вони просто забули. Зет-блогери на кілька днів перетворилися із звичайних фашистів на кінокритиків. А гебісти-кінокритики – це все одно, що Сільвестр Сталлоне стріляв би з кулемета нунчаками. Ну, тобто виглядає цікаво, але це максимально тупо. Вони почали просто навипередки заливати путінські помиї у всесвітню мережу, яка і так вже через них е- навпочепки стоїть, аби не захлинутися від цього, вибачте, на літеру «Л».
Украинские псевдодокументалисты ввели в заблуждение жюри и публику фестиваля независимого кино «Sundance» в США и получили приз зрительских симпатий. Несмотря на то, что картина «двадцать дней в Мариуполе» всего лишь пересказ версии украинской пропаганды.
Фашистський канал «Рідовка», наприклад, звинуватив фільм у фейках. Тут буде цитата. Розрекламований у Штатах український фільм «двадцять днів в Маріуполі», який складається із відібраних фейків, виграв «Оскар» у номінації «Найкращий документальний фільм». Фанатам незалежності були представлені фейкові сцени, які видають за документальну хроніку. Ось, наприклад, той самий розбомблений російською армією пологовий будинок.
І оці тези про пологовий будинок – яскравий приклад використання саме кремлівської методички. Дивіться уважно. Зетники буквально роздруковують один і той самий текст. Ось е, зрадниця України, нацистка і людина з наймерзеннішим голосом Юлія Вітязєва.
Украинство заразно, ну, украинство в худшем смысле этого слова, а украинец, лишенный Майдана, жалок.
В неї теж фейки про пологовий, але з елементами вже якогось фантастичного трилера. Давайте просто Юленьку зацитую. Нагадаю, саме ці двоє негідників є авторами фейку про маріупольський пологовий будинок. І саме їх українські спецслужби вивозили з міста в режимі спецоперації. В цьому ж пості оця Юлія Вітязєва відкрито закликає розпочати полювання на авторів фільму. Просто навіжена. Але, друзі, все забуваємо. Ви готові до головного? Я ще раз перепитаю, готові? Бо зараз буде дещо. За словами скрипучої хвіртки, вибачте, Вітязєвої, кіно «20 днів в Маріуполі» зняли американські шпигуни. Точно! Ц Р У завербувало Нолана, і Вітязєва перебуває у сні в Медведєва, напевно, а Медведєв у сні Охлобистіна. Ну і щось мені підказує, що Охлобистін, в свою чергу, в глибокому сні Волочкової, яка п'яна спить десь на Казанському вокзалі, і собачка з мордою, яка схожа на Патрушева, лиже їй п'ятку. Або не п'ятку. Напишіть в коментарях.
Я вам хочу сказать, моим творчеством я свечу для России, и я бесплатно всех приглашаю. Вы вообще в своем уме или нет? Вы вообще кто?
Ну а давайте тепер серйозно. Достовірність відеоматеріалів фільму Чернова не підлягає жодним сумнівам. І це, знаєте, не просто фільм, який отримав Оскар. Це фільм, за який Путін і його кодло отримують довічне після трибуналу. Тому він так їх і бісить. Намагання кремлівської пропаганди зняти відповідь свої якісь брехливі кіновипорожнення, вибачте, викликають лише стриману іронію і відразу.
Вы не знаете, где Даня?
Без вести пропал.
Мы все сдохнем рано или поздно, но через минуту первый будет Даня.
Командир, малого надо вытаскивать.
Вторая армия мира. Вы вообще не народ. Вы как вирус, от которого надо лечиться.
Дань, поехали со мной!
Я должен быть здесь.
Я тебя понимаю.
Друзі, я чудово розумію, в мене теж, як і у вас, після побаченого болять очі. Та повірте, росіянам ще гірше. Вони таки дивляться щохвилини, тож цьому фейку я ставлю одну гойду з десяти. А всім вам я наполегливо рекомендую обов'язково подивитися наш оскароносний фільм і за можливості показати його своїм закордонним друзям. Світ має бачити правду, і там ця правда настільки неприхована, що іншої думки бути не може. Тож обов'язково подивіться. Ну що ж, друзі, Росія впевнено, особливо після так званих виборів Путіна, крокує в напрямку тоталітаризму. А тоталітаризм має свою певну естетику. А естетика ця дуже в них проста – гебешно-зеківська. В Москві роблять ставку на естетику сталінських часів. І це, знаєте, певною мірою досить логічне продовження ігор в ностальгію за смачним пломбіром, за оцим «можем повторить», ну такий собі гламурний тоталітаризм. Тобто беремо все яскраве з минулого і забуваємо про, наприклад, масові вбивства своїх же громадян. Ось вам чудовий приклад. Пропагандистський телеграм-канал «Рідовка» випустив рекламу лінії одягу в стилі, увага, сталінських френчів. Це просто геніально. Тато купує кітель ен ка ве ес, а син гулагівський ватник. І перевірка щоденника набуває тепер досить цікавих кольорів. А давайте я вам нагадаю, хто в нас такий сталінський модник, чи не першим моду на сталінські шмотки та голіфе впровадив Соловйов. Скажений пропагандист якось е, вилазив із ванни, мені здається, зачепився за гумову качечку, стукнувся макітрою об раковину і почав уявляти себе реінкарнацію вусатого диктатора. Ось подивіться. Ну, а вважаючи, що вечірній мудозвончик ще є майстром безконтактного бою, то до піджака Сталіна йому б треба було ще додати, напевно, капелюх Кунглао та в'єтнамки Хрущова, який той забув на дачі у Форосі.
Я тебе еще могу фокус показать? Не, бить не буду. Ага. Ну, неплохо.
Подожди, да? Ну, туда перенес.
А знаєте, пропаганда сталінського претапорте насправді річ дуже заразна, особливо коли імунітет ослаблений потрійним одеколоном. Ось колишній сорокоградусний кардинал, більш відомий вам як сторож е, сидушки Путіна Медведєв, також вбрався як е, обіцяний диктатор, хіба що в нього немає вусів.
И теперь четвертое важное замечание. В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ.
Медведєв тут, здається, хотів виглядати дуже кремезним. Правда, всі подумали, що він вдягнувся не як Сталін, а скоріше як Гіларі Клінтон. Вибач, Гіларі. І, можливо, цим він подав знак, що його справжній кумир насправді десь далеко там. Вбравшись в жіночий одяг, Дмитро благає, можливо, про допомогу. Якщо це так, Діма, дай нам ще один знак. Наступного разу вийде, наприклад, на прес-конференцію в костюмі е, Тейлор Свіфт. Російські стилісти та історики моди пишуть статті та розповідають на телебаченні, як одяг в стилі тридцятих років двадцятого століття знову стає актуальним і модним. Я не жартую. Але е, чомусь не договорюють, що модний він стає лише в Росії. І, друзі, ви не повірите, але зараз вони дійсно активно тоталітарну моду просувають в свої маси. А от в силових структурах вже давно Берія стайл. От дві тисячі вісімнадцятого року форма слідчого комітету Росії, ну, погодьтесь, дуже схожа на форму ен ка ве ес.
Фуражкой с красным околышем и окантовкой и кителем с двумя нагрудными карманами и стоячим воротником. К околышу фуражки крепится кокарда с дубовыми листьями, а к тулье эмблема эс ка эр. Женский мундир дополнительно включает в себя приталенный китель с поясными карманами и воротником-стойкой, платье с длинным рукавом и нагрудными карманами и летний сарафан с поясным ремешком.
В армії самої Росії теж запровадили нову парадну форму, яка, ну, прям дуже нагадує уніформу сталінських часів. Мотивували, знаєте, так, спадкоємністю поколінь.
Следом за солдатами менялась парадная форма у прапорщиков и офицеров. Новый мундир выполнен по образцу красноармейского.
Не знаю, як на мене, ця форма нагадує якийсь мішок забутої в погребі картоплі. Якщо згодні чи не згодні, напишіть в коментарях, як вам ця форма. Але, друзі, поки всі ми сміялися та пророкували росіянам повернення до тоталітарного совка, він вже давно крокував по головах тих, хто не цікавиться політикою. І одного дня вони просто прокинулися в галіфе у недокраїні агресорі, бо пральна машина сама себе з Авдіївки не вкраде.
Я иду, Ларис, я вот, вот он я, вот, в Авдеевку. Все не верят, я сюда приехал. И сам выпросился, сам. Лариса, я тебя люблю, сильно выпросился. Да. Лариска, здесь в этих домах все есть, телевизоры, Пи, пи, что только нету. Еб... Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Тож давайте так, цьому тренду я ставлю дев'ять гойд із десяти. Адже справжня мода в Росії зараз насправді не на одяг, а на ідеологію. А ідеологія – це проста фашизм або рашизм.
Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист.
А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным, теч, бурным течением.
Перевоспитывать надо было. Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги.
И...
Они лучше, чем река, работали, воспитывали.
А я бы, вот там у них есть такая, там каждая, значит, называется у них, так сказать, там такие домики есть, куча э, очень, очень плохих, чудовищных. То есть они же раз Карпаты, же они их уничтожили на самом деле. То есть Карпаты — это отвратительно. А и там каждая, значит, изба называется Смерекова, Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прям забивать и сжечь. Прям.
Нагадую, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Ви можете надіслати туди все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес та імейл-розсилки і, звісно, новини з якимись маніпулятивними заголовками. Це наш з вами, друзі, інструмент для інформаційного опору, тож обов'язково долучайтесь до нього.